Ну що ж, тоді ми починаємо наш урок. Е, діти, всіх вітаю. Е, сьогодні ми з вами попрацюємо над модулем черлідинг, і тема нашого уроку – основні положення рук і ніг в танцювальних комбінаціях. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а чи ви не втомились від цих нудних уроків за комп'ютером, ці теми і все це втомились?
Так.
Так, вже кінець року і хочеться вже відпо- відпочити, так?
Втомились.
А от скажіть, а ви хочете поїхати зі мною у відпустку?
Так.
Хочемо.
Хочемо.
Да.
А куди б ви хотіли поїхати? А ну скажіть, які країни б ви хотіли відвідати?
М,
Ну, Італія,
Італія.
Італія.
супер.
Ні. Турція там.
Ще раз.
Залишитись в Україні.
Так. Залишитись в Україні і подивитись нашу Україну, так? Супер! А от дивіться, я вам сьогодні пропоную таку цікаву поїздку у відпустку до дуже дивовижної країни, яка називається Африка. І ми з вами починаємо нашу чудову подорож. Тож, зараз ми з вами швидко заміряємо пульс для того, щоб наша подорож була суперською, ми всі себе добре почували. Швиденько знайдіть, будь ласка, пульс на руці або на шиї. На шиї знайшли? Так. Чекаємо відлік часу, чекаємо, чекаємо, чекаємо. І е, від нуля починаємо відраховувати кількість разів. Приготувались? На старт. Увага! Почали. Стоп. Скажіть мені, будь ласка, яка кількість разів? В кого більше тринадцять, в кого
Тринадцять.
Дванадцять.
більше п'ятнадцяти? Немає. Аліночка, як ти себе почуваєш?
Все чудово.
Це чудово. Супер. Ну тоді, якщо всі чудово себе почувають, ми вирушаємо з вами далі. І я хочу вам розказати, що Африка – це дуже цікавий та дивовижний континент, який зберігає чимало таємниць і загадок, край незламної природи і людства. В Африці живуть найменші люди земної півкулі – пігмеї, а також дуже багато швидких різноманітних тварин, птахів та савців. Тож бажаєте познайомитись?
Так.
Так, супер.
Так.
Тож, е, мета нашої подорожі – формування ціннісних орієнтацій щодо здорового способу життя та сприяння фізичному та емоційному розвитку учнів-учениць на уроках фізичної культури. А завдання нашої подорожі – повторити позиції рук і ніг, розучити танцювальний елемент батман тендю ЖТ, розвивати е, координацію рухів, е, виховувати інтерес до подальших занять фізичними вправами. Тож, А, ми з вами потрапляємо на літак, і вас зустрічають авіалінії е, літака «Мрія». І хочу з вами провести швидкий інструктаж з безпеки. Перевірте, будь ласка, очима, чи зараз безпечний ваш простір. Перевірили очима, чи безпечний простір. Дуже добре. Перевірте, будь ласка, руками, чи не заважають вам будь-які предмети, що знаходяться по навколо вас. Дуже добре. А тепер, будь ласка, опустіть свої очі на підлогу і подивіться, чи вона рівна у вас, та не заважає вам нічого на підлозі. Супер! Я бачу, що ваша подорож буде безпечна, але ж звертайте увагу під час виконання вправ, щоб ви нічого не зачепили та не травмувались. Поїхали далі. І маленька коротенька реклама. Я хочу вам трошечки розказати, що ж таке черлідинг. Черлідинг – це складно-координаційний вид спорту, який поєднує в собі характерні риси художньої та спортивної гімнастики, акробатики та різних танцювальних напрямів, таких як джаз, фанк, хіп-хоп та інших. Черлідинг популярний серед жінок, так і серед чоловіків, які змагаються в змішаних командах у всіх номінаціях. І черлідинг у нас розвиває такі якості, як координацію, силу, гнучкість, швидкість та витривалість. Ну що ж, ми з вами потрапляємо до першої локації, і з вами я, ваш туроператор, і ми починаємо з вами з першої локації, яка називається Африканська розминка. Ставайте зручно, ми починаємо з вами розминатися. І я вам вмикаю веселу, енергійну та класну музику, яка допоможе нам розім'яти наші м'язи. Приготувались? Вибачте, так, а, не, не йде музика. Зараз. Одну секундочку, одну секундочку, і ми починаємо. Підготували всі свій організм. Добре, ми продовжуємо з вами без, без музики, тому що вона не йде, і ми з вами стаємо ноги нарізно, руки на пояс. Приготувались і починаємо з голови. Нахил вперед. Один, два, три, чотири. Поворот голови в сторону. Нахил голови. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нахил голови. Три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Ставимо руки до плечей і розминаємо наші плечі з енергійними вправами ніг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І кругові оберти руками.
Молодці. Назад. Раз, два, три, чотири. Поворот тулуба. Два, три, чотири. Рука в сторону. Два, три, чотири. Нахил. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, кругові оберти стегнами, кругові оберти і коліно. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, коліно. Раз, два, три, чотири. Аліна може виконувати вправи в зменшеному темпі, тому що вона у нас з підготовчої групи. Молодці, стегна розім'яли, ноги поставили в широку стійку, робимо випади, рука до коліна. Раз, два, три, чотири. До підлоги. Три, чотири. До коліна. Раз, два, три, чотири. До підлоги. Три. Молодці. Основна стійка, руки в сторону, хлопок під ногою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стрибок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, поворотом. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зробили вдих та видих. І ще вдих та видих. Добре. А тепер ми швидко ставимо руку на пульс. Поставили руку на пульс. Так, заміряємо пульс. Руку на пульс. Приготувались. Рука на пульсі. Відлік часу. Стоп. Скажіть, будь ласка, в кого більше двадцяти? В кого більше двадцяти? Так, добре. В кого двадцять п'ять? Немає? А який у вас пульс, діти?
Дев'ятнадцять.
Шістнадцять.
шістнадцять, дев'ятнадцять.
Сімнадцять.
Сімнадцять.
Дуже, дуже добре. Тож, поїхали далі.
Вісімнадцять.
Переходимо з вами до наступної локації. Чи Аліна себе добре почуває?
Так.
Аліна себе добре почуває. Супер. А, наша наступна локація, яка називається Плем'я Африки. І для цього нам знадобляться три конуси. Поставте, будь ласка, зелений, зелений конус, червоний конус і жовтий конус. І розставте їх, будь ласка, трикутником. Трикутником. Так.
Візьміть, будь ласка, до рук наші помпони. Взяли до рук, приготувались. Є. Приготувались, встали, бачу, молодці. Поїхали. Тож, перший наш, е, перше наш, наше плем'я, яке називається повторення. Ми з вами повторюємо положення рук та положення ніг. Ноги стоять нарізно, поставили ноги нарізно, руки тримаємо донизу, руки тримаємо донизу перед собою, перед ногами. Це наша стійка low touchdown. Є. Low touchdown, поставили руки сильні, тримаємо міцно. Дівчатка, поставили руки перед собою, тримаємо міцно. Так. Є. Наступна стійка high V. Поставили руки вгору, high V. High V. Є. Повторюємо за мною, high V є. Супер. High touchdown, руки вгору. High touchdown, руки вгору. Молодці. А, поза K. Букву К руками. K в праву сторону, K в ліву сторону. Добре? Поза панч. Панч, вибачте, за англійську. Є. L, руки в сторони. Одна рука в сторону, друга вгору. L. Є. Low touchdown вперед. Молодці. Daggers, руки до себе. Daggers, руки перед собою. Молодці. Тримаємо руки міцні. Руки тримаємо. Є. Молодці. Low V. Руки в сторону, low V. Руки в сторону. Тримаємо руки міцними. Так, молодці. І діагональ у нас є ліва діагональ та права діагональ. Молодці. Повторили. А тепер повторили ноги. Поставили ноги. У нас є позиції ніг. Шоста позиція ніг. Шоста позиція ніг. Ноги разом. Шоста позиція ніг. Розвернули носки в різні сторони, п'ятки разом. А, перша позиція ніг. Перша позиція ніг, п'ятки разом, носки дивляться в сторони. Розвертаємо п'яти. Носки залишаємо. Друга паралельна позиція. Друга паралельна позиція. Молодці. Розвертаємо носки, друга виворітна позиція. Друга виворітна позиція. Молодці. І переходимо з вами до наступного плем'я, яке називається вивчення танцювального елементу. І сьогодні ми з вами вивчаємо такий танцювальний елемент, як батман тендю жете. Це замах ноги на сорок п'ять градусів. Це силовий елемент. Так, ми маємо з вами утримати ногу, сильно натягнуту ногу на сорок п'ять градусів від підлоги і опустити її донизу, ковзаючи по підлозі носком, так, нашою стопою. Поставте, будь ласка, руки на пояс. Зробіть, будь ласка, шосту позицію ніг. Шоста позиція ніг. Ноги разом. І ми виконуємо з вами цю вправу вперед, в сторону та назад. Підняли ножку, затримали раз.
Нога натягнута, носок натягнутий, опустили по підлозі два. В сторону підняли раз. Тримаємо два. Назад підняли ногу три. Чотири. Закрити. Так само виконуємо лівою ногою. Раз. Утримати ногу. Нога натягнута. Два. В сторону нога. Три. Чотири. Раз. Назад. Два. Закрити. І можна повторити в сторону три. Чотири. Я ще раз нагадую, ковзання відбувається до вильота ноги та коли нога заходить. Відбувається ковзання ноги. Ще раз повторюємо правою ногою вперед, закрити ногу, в сторону, закрити ногу, назад, закрити. Лівою ногою вперед, закрити ногу, в сторону, закрити ногу, назад, закрити ногу. Супер! І ми переходимо з вами до наступного нашого племені. Це плем'я стрибків. Ой, дуже цікаво вправа у нас зараз з вами стрибочок. Давайте ми з вами згадаємо стрибочок тач, який приводиться групування. Так? Ми з вами виконуємо рухи руками. Угрупувались, групування, замах рук вгору і замах рук вниз, стрибок, піджати коліна догори, до себе, догори, піджати коліна. Ще раз. Присіли, групування. Замах вгору і стрибок. Руки через низ. Молодці. Зараз дівчата виконали вісім стрибків. Нікіта виконав десять стрибків, а Аліна виконала шість стрибків. Поїхали, викона... виконуємо вправу, виконуємо стрибок. Швиденько виконали. Так. Не забуваємо, руки угрупувались. Вгору, замах, стрибок. І ще. Угрупувались. Вгору, замах, стрибок. Так. Аліна добре виконує, але не забувай, що тобі шість разів виконуєш, так? І дивишся за самопочуттям. Добре. Молодці, дівчата. Так. Христинка, піджимаємо ноги. Христина, піджимаємо ноги до себе. Піджимаємо ноги до себе. Так, маємо піджати, піджати коліна до себе. Є, молодці. Наступний наш стрибок, який називається зірочка. Ми з вами стрибаємо. Так само угрупування, руки вгору, замах і ноги нарізно. Робимо зірочку. Ще раз. Угрупування, замах, ноги, зірочка. І приходимо у вихідне положення, руки тримаємо біля себе, руки постійно напружені. Дівчата виконують вісім стрибків, Нікіта виконує десять стрибків, Аліна виконує шість стрибків. Можна виконувати.
Молодці, не забуваємо, руки жорсткі, руки сильні, напружені, вони не, не хлипкі, напружені руки. Напружені, так. Напружені. Замах відбувається через себе. Так. Молодці. Якщо вже виконали, покажіть пальчик вгору. Так. А тепер, бачу, дівчата ще доробляють. Давайте ми з вами виконаємо і поєднаємо наші елементи в одну зв'язку, танцювальну зв'язку, так? Давайте ми з вами поєднаємо елементи. Ноги стоять нарізно, руки донизу. Елементи рук. Раз, на рахунок один. Руки в сторону, так? Два, руки до себе. Три, руки вгору. І на чотири ми робимо групування. П'ять, замах. Сім, вісім, стрибок. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять групування. Шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стрибок. І зупинитися. Молодці! Дуже добре. І переходимо з вами до наступної локації. До наступної локації. І це в нас рухлива гра. А, зараз я вам пропоную пограти. А, називається ця гра «Танець черлідера». У нас є три конуси, і ми стоїмо біля них. На, на зеленому кольорі ми виконуємо танцювальні рухи руками, ці, які ви забажаєте. На червоному кольорі ми виконуємо танцювальні рухи ногами та приєднуємо свої руки. На жовтому кольорі ми виконуємо з вами стрибкові елементи, які ми сьогодні розучили, або, можливо, які ви знаєте ще, які ми вивчали раніше стрибки. А, тому зараз я все ж таки спробую увімкнути музику. А, одну хвилиночку. Я вам вмикаю енергійну музику для того, щоб вам було цікавіше. Враховуємо ритм, намагаємось його упіймати. А, так, ну що ж, музику все ж таки нам не вдається вімкнути. Тож, поїхали тоді без музики. А, запам'ятали, на зеленому ми виконуємо елементи руками, на червоному ми виконуємо поєднання елементів рук та ніг, на жовтому ми виконуємо з вами стрибки. Ви готові? Якщо готові, пальчик вгору мені показали. Так, Аліна може виконувати в довільному темпі, так? Для того, щоб було добре самопочуття. Ну що ж, поїхали. Зелений. Зелений.
Молодці, зелений. Жовтий. Жовтий. Червоний. Червоний, поєднання вправ ногами та руками. Так, можна додати випади. Так, можна додати кроки. Ось, молодець. Лі, Ліля, молодець. Дуже добра вправа, так. Аглая молодчинка, добре. Так, стрибочок з зірочкою. Червоний колір. Ага, в нас є. Зелений. Зелений швидко. Зелений колір. Так, Нікіта згадує вправи руками. Молодець. Жовтий. Червоний. Жовтий. Зелений. Червоний. Молодці. Ну що ж, робимо всі разом вдих та видих. Відкладаємо, будь ласка, наші помпони. Відкладаємо наші помпони. І ми продовжуємо з вами далі. Продовжуємо далі. І зараз ми швидко з вами заміряємо пульс. Відшукали пульс на руці або на шиї. Відшукали пульс. Відшукали пульс. Рахуємо. Стоп. Підкажіть мені, будь ласка, який у вас пульс? В кого більше двадцяти п'яти? Немає. А, в кого до двадцяти? До двадцяти, так. Хтось у нас слабенько займався, мало стрибав, мабуть, сьогодні. Добре. Ну що ж, ми вирушаємо з вами далі. І ми з вами потрапляємо на останню нашу локацію подорожі, яка називається релаксація. Тож, я вам пропоную зараз сісти зручно, сісти зручно, закрити очі, закрити очі. Так, сідаємо зручно, закриваємо наші очі і уявляємо собі, розслабляємось, закриваємо очі, відчуваємо, як приємне тепло розливається по вашому тілу. Уявіть собі, що ви на пляжі вранці, море майже нерухоме. Відчуйте свіжість і чистоту повітря, подивіться на воду, небо. Деякий час вслуховуйтесь е, по світанкову тишу, в нерухомість. Небо над горизонтом червоніє, потім стає золотим, потім вас торкаються перші промені сонця. І ви бачите, як воно повільно піднімається з води.
Коли сонце наполовину показується за горизонтом, ви бачите, що його віддзеркалення у воді утворює доріжку золотого, мерехтливого світла, що йде від вас до самого його центру. Вода тепла, приємна, і ви вирішуєте увійти до неї. Повільно, насолоджуючись, ви починаєте пливти в золотому сяйві, що оточує вас. Ви відчуваєте зіткнення тіла з водою, повноту іскристого світла, що е, ви відчуваєте, як легко вам, плив, вам пливти, і насолоджуєтесь рухами моря. Чим далі ви пливете по морю, тим менше усвідомлюєте воду, що оточує вас, і тим більше стає навколо світу. Ви відчуваєте, що оповиті багатотворним проникненням у вас світлом. Тепер ваше тіло купається в життєдайній енергії сонця. Ваші почуття пройняті її теплом, ваш разум осяяний її світлом. Ви повертаєтесь, одночасно зберігаючи в собі частинку світла і тепла. Тож розплющуємо очі, і ми вже з вами повернулися до нашої чудової, неймовірно гарної України. Ми повернулися з вами додому. Ну що ж, давайте перевіримо, який наш стан. Поклали знову ж таки руку на пульс, відшукали пульс по на шиї або на руці, приготувались. Старт. Стоп. Скажіть мені, будь ласка, який у вас пульс?
Шістнадцять.
Вісімнадцять.
вісімнадцять, ще.
Шістнадцять.
шістнадцять.
шістнадцять. Добре, наш організм відновився, і це мене тішить. Аліна, як ти себе почуваєш?
Чудово.
Чудово. А, добре, поїхали далі. Давайте ми підсумуємо наш урок. Тож, скажіть мені, будь ласка, що нового ви дізнались на уроці? Де ви можете використати набуті знання? Та чи хотіли б ви зі мною відправитися ще в одну подорож? Будь ласка, вмикайте мікрофони і відповідайте на запитання. Я даю мікрофон, мабуть, Даші. Так, ось Даша хоче нам дати таку відповідь. Будь ласка, Даша.
Я отримала велике задоволення від цього уроку і від цієї подорожі.
Супер. А ну-ка, Аглая нам скажи.
Мені дуже сподобалось, це було дуже цікаво, я б ще раз поїхала б в таку ж саму подорож.
Супер. А що нового ти дізналась на уроці?
Я дізналася <clears throat> взагалі, що це таке черлідинг, і навіть мене це зацікавило дуже.
Дуже добре, Саша.
Мені дуже сподобався урок. Ми дуже класно подорожували, дізналися нові вправи, дізналися те, що таке черлідинг. Я б теж би ще раз відправилася в таку подорож.
Добре. А Нікіта, скажи, тобі сподобалась наша подорож?
Так, сподобалось.
Так. А чи хотів би ти її повторити?
Ну так, можна було.
Можна, так. Ну, це мене дуже тішить і радує. А, діти, сьогодні на уроці у вас мали бути олівці. І зараз давайте ми з вами зберемо наш пенал знань і виставимо собі оцінку. Тож, покладіть три олівця, якщо ви дуже добре виконали руханку і всі інші вправи. Тобто за кожну локацію максимальна оцінка три бали. А, якщо ви е, виконали добре, але у вас щось не вийшло, поставте собі два бали. А якщо у вас взагалі нічого не вийшло, вам нічого не сподобалося, було незрозуміло, поставте один бал. Виставте собі за кожну локацію бали олівцями у пінал. Тобто за кожну локацію ви можете поставити максимум собі три бали. два, три чи один. І потім підрахуйте е, загальну кількість олівців у вашому пеналі за всю нашу подорож. Так. Можете прописати мені у чаті. Я побачу, скільки балів ви собі виставили за вашу вже пророблену роботу. Так, бачу, молодці. вісім, десять, дев'ять, супер. десять, так, дев'ять, молодці. Ну що ж, і я вам даю останнє, це домашнє завдання. А, і що ж ми маємо виконати з вами вдома? Це, по-перше, пошук цікавої інформації про вплив черлідингу на стан здоров'я людини. По-друге, скласти закличку до вивченої танцювальної комбінації сьогодні на уроці, так, яку ми вивчили, ось складіть до неї закличку, яку ми можемо виконати під час виконання цих вправ. Та за бажанням відвідайте зоопарк та зробіть селфі на пам'ять з африканськими тваринами, які вам до вподоби, та поділіться ними зі своїми друзями. Ну що ж, діти, на цьому у мене все. Я кажу вам дякую за вашу активність на уроці. Будьте здорові та будьте активні. До побачення!